Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Подивіться, що це за нова фігура до нас завітала. Вона не має кутів. Уміє котитися. Але це не коло. Ця фігура схожа на м'яч або на кульку. Як ви здогадались, це куля. Серед різноманітних предметів знайдіть ті, які схожі на кулю. Звісно, це кавун, яблуко, помідор, апельсин, м'яч. Дітки, а як ви гадаєте, куля – це фігура об'ємна чи плоска? Спробуйте м'яч притиснути до столу або щільно стиснути долоньками. Звісно, не отримується. Отже, ця фігура об'ємна. А якщо ми візьмемо коло, покладемо його на стіл, то ми можемо притиснути до столу і накрити його долонькою. Дітки, знайдіть фігуру, яка теж об'ємна, але в неї є кути, і складається вона з квадратів. Звісно, це куб. Дітки, порівняйте куб та квадрат. Звісно, куб – це об'ємна фігура, а квадрат – плоска. Але вони мають спільну ознаку. Яку? Звісно, вони мають кути. Давайте з вами визначимо, куб – це об'ємна фігура чи плоска. Візьміть кубик, покладіть його на стіл та притисніть долонькою. Не виходить. Або візьміть кубик між долоньками і стисніть. Знову не виходить. Отже, куб – це об'ємна фігура.
Отже, куб – це об'ємна фігура. Ми не можемо його стиснути долонями. А квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу, і ми можемо накрити його долонькою. Куб і куля схожі між собою тим, що це об'ємні фігури. А відрізняються вони тим, що куля не має кутів, а куб має кути. Дітки, погляньте, з лівої сторони нас знаходяться об'ємні фігури. Як вони називаються? Куб та куля. А з правої сторони знаходяться плоскі фігури. Це квадрат і коло. На квітковій галявині після дощику з'явилися грибочки. Давайте порахуємо, скільки грибочків на галявині. 1, 2, 3, 4. Всього 4 грибка. Світило ясне сонечко, над галявиною пролітали бджілки. Діти, порахуйте, скільки бджілок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бджілок. Але раптом налетіли хмаринки і почався дощ. Бджілкам потрібно було сховатися. Вони вирішили заховатися під грибком. Дітки, погляньте, чи всім вистачило грибочків? Звісно, що не всім. Одна бджілка залишилась без грибочка. А як ми можемо їй допомогти? Звісно, нам потрібен ще один грибочок. Порахуйте, скільки грибочків? 1, 2, 3, 4, 5. Всім бджілкам вистачило грибочків. Дітки, давайте порахуємо, скільки всього бджілок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бджілок. А скільки грибочків? 1, 2, 3, 4, 5.
В нас отрималося 5 бджілок та 5 грибочків. Цією цифрою позначається кількість предметів, що дорівнює 5. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руки вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. 5 пальчиків у мене і у тебе на руці. Ці пальці дуже чемні, веселі молодці. А зараз пограємо в гру. Порахуй скільки. Вам потрібно порахувати і пальчиком вказати цифру, яка відповідає кількості. Ну що, готові? Рахуємо полунички. 1, 2, 3, 4. Яку цифру ми відмітимо? 4. А скільки лимонів? 1, 2. Знайдіть цифру 2. Спробуй самостійно. Бажаю тобі успіху! Дуже гарно попрацювали, молодці! Дітки, пригадайте, а з якими об'ємними фігурами ми сьогодні познайомились? Вірно, з кубом та кулею. А з якою цифрою? З цифрою 5.